Мене цікавить тільки гроші, більше нічого. А які будуть проблеми, а там є директор, він щось зробить. Обирають найнижчу, найдешеву комплектуючу для того, щоб більше заробити.
Слухай, а буває таке, що після ремонту стає тільки гірше, та як сервісний центр вирішує ці проблеми?
Давай я зараз розповім тобі, в чому є причина, що так сталося. Я їх бачу три штучки, умовно. Перша причина – це майстер. Це основа сервісного центру. Друга причина – це комплектуючі, які він використовує. І третя причина – це діагностика, яку він проводить. Розберемо по полочках, а потім я розкажу, як ми з цим працюємо. Майстер. Майстер, коли приходить в компанію, в сервісний центр, він попадає в оточення людей, які працюють на результат або ні. Наприклад, приходить майстер, який не має досвіду. Його не навчили, йому не пояснили, з ним не попрацювали. І він працює так, він працює по принципу «працюй і гроші, будь ласка, складай». Мене цікавить тільки гроші, більше нічого. А які будуть проблеми, а там є директор, він щось зробить. Друга причина – комплектуюча. Обирають найнижчу, найдешеву комплектуючу для того, щоб більше заробити. Просто. Нема ніяких там «я вам поставлю кращу якість, я вам пошукаю оригінала». Називають одну ціну, беруть там комплектуючу за 10 баксів, беруть 2000 гривень, красавчики заробили. І третя причина – діагностика. Ну, це випливає вже від майстра. І випливає, точніше, ще від культури самої компанії. Ну, про це пізніше. Діагностика робиться на пофігу. Тобто, приходить клієнт, йому треба поміняти дисплея. Що він робить? Міняє дисплей, а мікрофон, динамік, камеру, нічого не перевіряють. Як стається, що стало гірше? Не зробили повну діагностику. Зробили її неякісно. Немає досвіду, немає бажання це робити, а особливо бажання. Майстер хоче нарубати сьогодні ремонтиків, а в мене там є 10 дисплейчиків і все окей. І на цьому історія закінчується. Давай я зараз тобі розповім три факапи, з яких ми зробили висновки і більше такого не робимо. Факап номер один. Факап. Це було особисто зі мною. Прямо я був майстром, до мене прийшов клієнт. Я розбираю при ньому iPhone XS, розбираю швидесенько, я такий, швидше, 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 зараз зроблю. Там потрібно було фізично, телефон не вмикався. Потрібно було підняти акумулятор, подивитись, чи він живий, той акумулятор, трошечки його зарядити і під'єднати. Що сталося? Я фіганув дисплей прямо при клієнтові. Ну, просто взяв його і розбив. Ну, ти б бачив очі клієнта. Отакі.
Я вибачився туди-сюди, але зробив висновок, що потрібно 2 години на діагностику. Який був висновок? Ми зробили регламент на діагностику та на ремонт. Клієнт може бути поряд, але він може сидіти трохи далі, а не над головою. 2 години на кожне устройство. Тобто, коли приходить клієнт, а мені зараз, що сталося? Ні. Це буде через 2 години. Другий факап. Це було десь рік тому. Приходить клієнтка, приносить Xiaomi Mi 9T. Ми міняємо оригінальний дисплейний модуль, і вона його забирає, через неділю нам пише, в неї він відвалився, благо, що вона написала. Але не написала там мільйон відгуків про це все інше. Я зв'язався з клієнткою. Благо, що вона прийшла в сервісний центр. По факту, що сталося? Вона прийшла, я дивлюсь, ну, дисплей дійсно відвалився. Я не знаю, як вона з ним працювала, але той клей, на який ми садили дисплейний модуль, і та рамка, яка була, вона отака була погнута рамка, і воно все спрацювало. Які висновки я зробив? Ми клієнтові повністю компенсували гроші 100%, поміняли новий дисплей і ще поміняли постачальника. Бо той постачальник того клею, який нам казав, то класна штука. Херня повна. Нічого не сталося, все. Третій випадок. Дуже цікавий. Прийшов клієнт, привезли телефона з Німеччини, бо зараз війна, і вони поїхали в Німеччину. Принесли нам телефона під заміну дисплея і під заміну акумулятора. Акумулятор ми замінили, окей, ми справилися, замінили ми дисплейний модуль з перенесенням мікросхеми, щоб була оригінальність. І увага, ми все зробили, все, красавчики, телефон поїхав до Німеччини. Через 2 неділі пише мені клієнт, дякую, що вони пишуть. Вони пишуть свою проблему, вони не йдуть. В нього перестав працювати сенсор. Винні були ми. Все. Точка. Ми просто переробили процес так, щоб та мікросхема, яку ми там перепаяли, а в нього перестав працювати сенсор. От ту мікросхемку ми просто фізично взяли, перепаяли і поставили на клей. Висновки будуть такі, по факту. Помилки роблять всі, але не всі їх признають. Не праві лише тільки ті, хто каже, що винний хтось інший. Наприклад, то клієнт, то майстер, то запчастина, то ще щось. Треба помилки приймати фізично.